Зараз розкажу вам не дуже приємну правду. Багато людей рахують, що якщо вони пішли до спортзалу, то вже можна їсти що завгодно, скільки завгодно, і фігура і схуднення будуть відбуватись по замовчуванню. Ну як, я ходжу в спортзал, тренуюся як кінь, ну м'язи по любасу наростуть. Але це, на жаль, так не працює. І ось чому. Я спалюю калорії, отже можу їсти більше. Ну, частково так, воно так і є. За одне тренування, в залежності від його інтенсивності, ви втрачаєте від трьохсот до шестисот калорій, плюс-мінус. Але це одна порція якогось тістечка. Такого, такого або такого, до прикладу. Якщо компенсувати тренування надлишком калорій, то схуднення не відбудеться. Ну, м'язи ростуть, і значить схуднення відбувається. Ну так, тут також є частина правди. Коли у нас ростуть м'язи, то м'язи спалюють більше калорій навіть у стані спокою. Але якщо їсти надто багато навіть білка, то все одно надлишок піде у жир. Рельєф тіла залежить не тільки від м'язів, а ще й від проценту жиру. Я ж харчуюсь тільки П П. Правильно, але якщо мета схуднення, то харчування – це сімдесят відсотків вашого успіху. І навіть найкорисніші продукти можуть давати надлишок калорій. Горішки, авокадо, цільнозернові продукти. Не ігноруйте харчування, ну, тому що можна упахуватись хоч п'ять разів на тиждень в тому спортзалі, але без дефіциту калорій жир не розтане. Якщо хочеться їсти, то можна збільшити свою порцію за рахунок білків і овочів, а не швидких вуглеводів. Тоді і не будете голодні, і фігура не постраждає.